Домашня кухня – це завжди смачно. Олександр Поворознюк – прихильник смачної та натуральної їжі. Саме тому створив мережу магазинів «Все натуральне», які отримали велику популярність серед місцевого населення.
Все время тут хлеб беру, потому что вкусный и хороший. Молодцы, девчонки печуть, хорошие продавцы, прекрасные. Ну, что ще сказать, хлеб хороший, надо брать побольше, потому что пока дойду, то півхлібинки немає. <laughs> Если одну возьму, то я беру так 3-4. Взяла і крупу, пшеничку, і макарончики. І вообще саме більше цей магазин люблю. Що оця продукція м'ясна, хороша, оце подвоз, і немає такого, щоб не спорчена. Там дівчатки в кондитерському хорошо, цей голубці закручують. Тут ось вже зайти в Черняховський, вже не то, вже там так от, знаєш, на бистру руку. А тут як вдома. Оце завернуті ззаді, і по бокам, і все таке. Не розлазиться нічого. Так що молодці. І дай Бог, щоб воно так і було. І, ну, подвоз, самі ж бачите, хороший все время. Що де немає, то це і це неприємлемо проти тих. Що мені, наприклад, цей хліб доступний. І хазяїн цей, і молоко, як тільки війна почалась, молоко підвозив із бочок, що ми брали там за копійки. Не те саме, що молодець. І зараз хорошо підвозять все. Так що дай Бог їм здоров'я і хазяїну здоров'я.
Про те, який саме асортимент і що користується найбільшою популярністю, говорить адміністратор закладів, які працюють на виготовлення та реалізацію продукції.
До нашої мережі магазинів «Все натуральне» надходить багато товару, але основний товар, який у нас користується попитом, це товар, який ми самі виготовляємо. Тобто до нас приходить випічка із нашої пекарні, це в великому асортименті. Там є багато, наприклад, здобної випічки, це і та плюшка, і та булочка з маком, і ватрушка із сиром. Основним попитом користується випічка хліба нашого. Хліб теж до нас надходить в асортименті, тобто є висівковий, є білий формовий, є пампушка з часничком. Люди вже скуштували нашу продукцію і як зачасту відвідують наш магазинчик, тому що хліб завжди надходить до нас гарячий.
Окрім випічки, попитом користуються напівфабрикати, виготовлення яких проходить у цеху, що розташований поряд з магазином. Таким чином, продукція з рук працівниць цеху з виготовлення напівфабрикатів відразу йде на прилавок.
У нас надходить ще продукція нашого виробництва, тобто цех по виготовленню напівфабрикатів.
До складу цієї продукції входить 25 видів. Тобто є і вареник з різною начинкою, є і млинці також із сиром, із м'ясом, із грибами, є котлета свина, котлета курина, декілька видів є пельменів. А самий найкращий вид нашої продукції, який користується серед усіх петрівчан, володимирівців, тобто навіть і жителів всього району, це наші смачні голубці. Ми їх навіть не встигаємо виготовляти, все воно виготовляється з натуральних продуктів, в нас нема ніяких хімічних добавок, в нас тільки входить саме основне – це натуральне м'ясо.
У цеху робота постійна та безперервна, адже асортимент різноманітний, а попит на продукцію є постійно. Працівниці своєю роботою задоволені, умови комфортні, заробітна плата своєчасна.
Виготовляємо полуфабрикати, вареники, пельмені, голубці, пиріжки жаримо на магазин, продаємо свіжі. У нас магазин кожен день замовляє, а так на Жовті Води ми відгружаємо. Ну, замовлення кожен день.
Продукція з агрофірми «П'ятихатська» завжди є на полицях магазинів.
До нашої мережі надходить і продукція агрофірми П'ятихатської. Тобто в асортименті є крупи, в асортименті є смажена колбаса, напівкопчена колбаса, є олія, є борошно. Ціни доступні нашим покупцям. І чуємо відгуки від покупців, які і дуже хороші відгуки. Є замовлення навіть інколи в нас наперед борошна. Люди дуже хвалять наше борошно. Воно як і в випічці дуже гарне, так і у ліпленні там вареників домашньої будь-якої продукції.
Окрім якісної продукції за доступними цінами, продавчині виявляють толерантність і доброзичливість, тому до магазину завжди приємно заходити.
У нас вже є постійні відвідувачі, які заходять за покупками, чуємо їхні відгуки і реагуємо на будь-які їхні зауваження. Ну, завжди раді бачити їх у нашій мережі і будемо надалі працювати і спілкуватися з ними.
Правильно розставлені пріоритети, злагоджена робота та вміла організація праці дає можливість реалізовувати всі задуми.